Забезпечити усі муніципальні багатоповерхівки лічильниками і допомогти мешканцям провести необхідні заходи з енергозбереження. Такі плани столичної влади на цей рік, аби зменшити витрати киян за теплову енергію. Комунальники ж закликають розрахуватися або реструктуризувати борги, щоб мати можливість підготувати мережі до зими.
Минулий опалювальний сезон показав, в будинках, де є лічильники та регулятори температури, люди за теплоенергію платили по 8-9 гривень за квадратний метр, тоді як нормативний тариф складав вдвічі більше. Аби заощаджувати гроші киян і надалі, місто цьогоріч збільшило свою допомогу на впровадження енергоефективних заходів.
Місто в цьому році масштабувало програму співфінансування заходів з енергозбереження в будинках 70 на 30, тобто проект співфінансування. На відміну від минулого року, ми в 4 рази збільшили фінансування цієї програми і заходи, які дозволяють реально зменшити вартість комунальних послуг.
Уже визначено 73 будинки, які братимуть участь у цій програмі. Проте влада планує провести ще один конкурс, аби таких щасливчиків стало більше. А от теплові лічильники встановлять у всіх будинках, які не отримали їх минулоріч. Проте різке підвищення тарифів спричинило ріст заборгованості споживачів, а це ставить під ризик стабільне проходження опалювального сезону.
Задолженность компании «Киевэнерго» перед НАК «Нафтогаз» составляет чуть менее 600 миллионов при общей задолженности потребителей перед компанией больше 5 миллиардов. То есть в 5,5 раз сегодня задолженность превышает обязательства компании.
Київенерго звертається до киян. Влітку, коли не треба платити за тепло, максимально погасити свої борги, бо «Нафтогаз» вже заблокував рахунки компанії і нарахував 75% різних штрафів.
Сегодня компания НАК «Нафтогаз Украины» должна 600 миллионов, а штрафных санкций начислено 1,5 миллиарда. То есть 1,5 миллиарда через суды поданы в исполнительную службу. И исполнительная служба с февраля месяца наложила аресты на счета компании.
А це означає, що «Київенерго» позбавлена можливості повноцінно підготувати мережі до опалювального сезону. Зростає заборгованість киян і за надання інших комунальних послуг. Тому місто запропонувало постачальникам компослуг запровадити зрозумілий механізм реструктуризації, врахувавши фінансове навантаження на людей.
Там, де є об'єктивні якісь обставини, об'єктивні труднощі, необхідно давати змогу людям робити реструктуризацію боргів і сплачувати за якийсь певний період тих боргів, які накопичились, а їх накопичується достатньо багато.
Кияни поки не поспішають реструктуризовувати свої борги, хоча компанії вже запропонували прийнятні умови.
С весны этого года регламент был откорректирован, и людям предоставляется возможность производить оплату в течение 60 месяцев. Это условия, при которых Оптимально можно спланировать и текущий свой платеж, который на сегодняшний день крайне важен для города, и порядок расчетов по задолженности.
Закон передбачає, що у випадку заборгованості за комунальні послуги понад 10 мінімальних зарплат, тобто близько 14 тисяч гривень, комунальники можуть повернути свої кошти через арешт майна боржника. Проте таких прецедентів у Києві ще не було, хоча в Україні вже є подібні приклади. Постачальники влади поки сподіваються на свідомість людей. Світлана Жернок, Олег Борщевський, телеканал «Київ».